Україна веде приватні розмови про мирну угоду за закритими дверима, згідно з якою Москва зберігає фактичний контроль над окупованими територіями України, але суверенітет Росії не визнається. Україні дозволяється приєднатися до НАТО або надаються еквівалентні гарантії безпеки. Про це пише Financial Times. Подібну інформацію вже спростовувала українська влада. Не маю сумніву, що і цю спростує. Я ж маю можливість дізнатися, які Україна веде розмови із НАТО і чи дійсно ми можемо розраховувати на гарантії від Альянсу найближчим часом. Маю на зв'язку народного депутата і голову постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Пане Єгоре, добрий день.
Добрий день.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що під час зустрічі у Рамштайні 12 жовтня планує представити лідерам країн-союзників план перемоги України. Перед цим він його представляв у США і кандидатам, і президенту. На що Україні важливо звернути увагу, ну от в цьому контексті?
Ну, тут потрібно почати все ж таки з там вашого анонсу, в тому числі і цитати з Financial Times, тому що, чесно кажучи, мені дивно зараз дивитися на такі вкиди, і ми бачили, що МЗС наше спростовує, що ведуться такі переговори, але мені здається, що це така досить симптоматична історія. Тобто таким чином нас в тому числі підштовхують до таких переговорів на міжнародній арені і підводять різними шляхами, насправді. Я вважаю, що, наприклад, ненадання нам досі дозволу бити по території Російської Федерації – це також один з пазлів такого підштовхування до якоїсь, ну, до якихось переговорів. Мирними їх складно назвати, якщо нас ну, фактично примушують десь сідати і говорити про відмову від території. Я думаю, що це не варіант і не опція для нас. Якщо ж говорити про другу частину таких заяв щодо нашого членства в Україні в НАТО або якісь гарантії безпеки, ну, добре, що це там з'явилося на порядку денному, ось саме ось ця частина, тому що ще декілька місяців тому ми взагалі бачили, знаєте, реакцію від наших партнерів, зокрема від Сполучених Штатів та Німеччини, про те, що, слухайте, навіть не зараз, навіть давайте не піднімати це питання, поки йде війна, і ніякого членства в НАТО для України ми не бачимо, і навіть не членство, навіть той самий invitation, тобто те саме запрошення. Зараз я пов'язую ці зміни, можливо, з якраз таки рішенням Байдена не балотуватися на другий строк і розумінням того, що він, мабуть, хоче все ж таки війти у історію з якимось legacy, що називається, з якимось, як це українською мовою вилетіло слово, здобутком, да, з чимось, чим можна бути, ну, якщо не пишатися, то як мінімум казати, що я це зробив. І те, що стосується України, можливо, якраз таки це крок в напрямку НАТО для України. Поки що ми чуємо такі досить обережні формулювання щодо підвищення статусу України в цьому питанні. Чесно кажучи, я не дуже розумію, який ще статус, окрім запрошення і членства, може бути, тому що за їхніми формальними бюрократичними вимогами нам залишається тільки отримати запрошення, і після запрошення починається процес ратифікації в парламентах, і по факту ратифікації в останньому парламенті, 32-му, ми отримаємо вже повноправне членство.
Тобто, якщо Байден таки виступить з заявою, це буде виключно політична заява, механізму, аби закріпити її юридичного немає. Є можливість тільки ну, реальне запрошення. Чи можна його відкотити назад, власне, в цьому питанні?
Тут потрібно розуміти, що на Сполучені Штати дійсно орієнтується, ну, абсолютна, абсолютна більшість країн всередині Альянсу. Я думаю, що якщо це рішення буде прийнято в Вашингтоні, його підтримує в тому числі і Берлін, безумовно, Лондон, Париж, ну, тобто основні ключові країни. Так, можемо очікувати якихось, не те щоб неприємностей, але якихось умов від, наприклад, Угорщини, як це було з Туреччиною, як це було при вступі Швеції, або навіть Словаччину, ми побачили заяву Фіцо нещодавно. Тобто, але це, я думаю, що все ж таки буде більш переговорною позицією, що дайте нам щось, і ми там, може, передумаємо. Але це, знову ж таки, invitation або запрошення – це питання все одно консенсусу. Тобто 32 країни мають сказати так. І я думаю, що якщо будуть Сполучені Штати та Берлін за, з іншими країнами можемо попрацювати. І це запрошення потім вже починає запускати процес ратифікації. І на процесі ратифікації, я думаю, що ми також можемо застрягти саме через деякі країни, які там будуть не готові поки що приймати країну. Знову ж таки, ми бачили позицію багатьох країн, що да, ми не проти членства України в НАТО, але після завершення війни. Можливо, така відстрочка ще й буде як умова.
А суто гіпотетично, якщо під час війни це відбудеться, чи можлива така ситуація, в якій Україна вступає до НАТО, але пункт 5 Вашингтонського договору поширюється лише на неокуповані території?
Ну, суто теоретично все можливо, тому що ми бачили, що Ну, є і внутрішні конфлікти в НАТО, да, у Туреччини з Грецією по Кіпру. І тут це не застосовується п'ята стаття, і це десятки років тягнеться цей конфлікт всередині. Але і так само є обмеження по територіям застосування п'ятої статті, наприклад, це шоста стаття, якщо не помиляюся, Вашингтонського договору говорить про те, що під п'яту статтю підпадають виключно території, які не знаходяться північніше тропіку Рака. Північніше, а південніше тропіку Рака знаходяться, наприклад, заморські території Франції або навіть частина Гаваїв, які теоретично не підпадають, якщо на них там нападають, то це проблеми виключно там Франції або виключно Сполучених Штатів, як їх вирішувати. Тобто, умовно кажучи, налаштування щодо території, воно теоретично можливе так само. Чи підуть на це там партнери, чи піде на це Україна, перш за все, да, і чи готові ми говорити про те, що якась частина вступає в НАТО, якась не вступає в НАТО. Ну і якщо навіть, знову ж таки, гіпотетично чи теоретично це розглядати, а по якій лінії? І чи стала ця лінія, чи стали там ceasefire, що називається, тобто припинення вогню, і чи не буде застосуванням, чи причиною до застосування п'ятої статті, якщо Російська Федерація там на наступного дня там застосує артилерію і щось там знищить з нашого з контрольованого боку України, і це призведе до там втягування всіх країн НАТО до війни. Тобто тут дуже багато питань, які поки що не мають відповіді, але якщо теоретизувати, то в принципі я думаю, що Вашингтонський договір це така не стала конструкція, яка все ж таки конструкція, яка може бути змінена знову ж таки консенсусом 32 країн.
Ви кажете, важливо, що в Україні про це думають, як в Україні поставляться. А що ви спостерігаєте? Як в політикумі і як ви спрогнозуєте суспільну думку? Ну, там замірів немає, ми не знаємо соціології, але ну, от ваші передчуття які щодо такого сценарію?
Ну, тут передчуттям, думаю, що краще не користуватися. Тут потрібно виходити з логіки і з того, що ми маємо на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день і президент, і Кабінет міністрів, і, в принципі, Верховна Рада, ми стоїмо на позиції все ж таки територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. І ми розуміємо, і з тим, в принципі, і приїхав президент до Сполучених Штатів, і ми розуміємо, як цього досягти. І як досягти І ми можемо, ми спроможні вибити росіян з усієї окупованої території, але для цього потрібні засоби, снаряди та техніка, якої, на жаль, на сьогоднішній день нам не дають, і, наприклад, та сама дозвіл бити по території Російської Федерації. Тому ми на сьогоднішній день ми все ж таки базуємося у всіх своїх переговорах на формулу миру, яка формулу миру України, формулу миру президента Зеленського, яка якраз таки говорить про те, що потрібно перш за все відновити територіальну цілісність і суверенітет України. І другим чи там третім питанням якраз таки йде членство в НАТО як гарантія сталого миру не тільки в Україні, а взагалі в Європі. Тому що ми розуміємо, що якщо ми десь зараз зупинимося, то це буде просто пауза, яка дозволить Російській Федерації накопичити більше ресурсів, зробити роботу над помилками і за декілька років почати нову агресію. Я думаю, що більш масштабнішу і більш загрозливішу для європейських країн, ніж на сьогоднішня, яку ми маємо.
А без НАТО або до НАТО, які ще гарантії безпеки можуть бути для України? Щось є в угодах, підписаних з багатьма країнами. Водночас президент Зеленський каже, що ці гарантії безпеки – це один з пунктів плану перемоги. Про що ще додатково може йтися?
Ну, ви знаєте, я от чесно називав би це більше гарантії допомоги, ніж гарантії безпеки, тому що жодна з країн в цих двосторонніх договорах не бере на себе зобов'язання використовувати свою армію задля там захисту України. Тобто це зобов'язання по наданню озброєння, це зобов'язання по там наданню фінансової допомоги, по санкційному тиску і так далі, дипломатичному, політичному, але немає там жодному з договорів про те, що армія там, не знаю, Франції, Британії або Сполучених Штатів проводить наземну операцію як союзницька армія на території України. На жаль. І я розумію, чому це не відбувається. І я розумію, що, на жаль, це, ну, майже неможлива конструкція, особливо якщо ми говоримо про країни Альянсу. Тому що таким чином, якщо навіть у нас буде двостороння угода з Британією, і британці нам надішлють там декілька бригад, це буде означати, що Британія вступає у війну, це буде означати фактично запуск п'ятої статті. Так, там є четверта стаття, яка говорить, що потрібно провести консультації і прийняти рішення, як буде реагувати Альянс, але у відповідь на застосування британських сил на території України Російська Федерація може завдати удари по території Британії, а це буде вже означати, що це напад на одну з країн. Ну, тобто, конструкції, окрім членства України в НАТО, чесно кажучи, я не бачу, щоб це гарантувало нам дійсно союзницькі умови співпраці з іншими країнами.
Ви спілкуєтеся з парламентарями країн НАТО, з представниками Конгресу США, зокрема, які там настрої щодо України і от без НАТО, знову ж таки, ключові прохання України, так, зняття обмежень на удари вглиб Росії, наприклад.
Ну, ось тут потрібно все ж таки розрізняти там деякі стратегічні і умовно оперативні питання. Стратегічне питання щодо НАТО. Тут Конгрес іде, в принципі, в фарватері Білого дому і Держдепу. Тобто у них єдина така політика, і вони кажуть: ну, дивіться, ви ж розумієте, що під час війни навряд чи це вдасться. Що стосується оперативних питань, або там навіть менш нижчого рівня тактичних питань, то тут більшою мірою Конгрес або, ну, я скажімо так, більшість Конгресу, не весь Конгрес, тому що там дійсно є ті, хто не підтримує Україну, виступає проти підтримки України, але більшість Конгресу все ж таки виступає на нашій стороні, і ми бачили неодноразово листи на Пентагон та Білий дім і від обох партій, і від обох палат Конгресу щодо, наприклад, все ж таки зняття заборони по ударам для ударів по території Російської Федерації. Але да, у нас є така підтримка, так, це певний тиск, але все одно останні рішення приймаються адміністрацією і рішення за ним.
Добре, останнє питання. Якщо не буде сюрпризів, сенсацій із запрошенням до НАТО, просто Україна так чи інакше рухається до Альянсу, і у нас щороку затверджується адаптована річна національна програма. Як загалом просувається в рамках от цих програм наша інтеграція до Альянсу?
Ну, якщо вірити, я вірю нашому Міністерству оборони, якщо брати чисто технічні стандарти, тому що все ж таки тут потрібно розрізняти принципи НАТО і стандарти НАТО. Стандарти НАТО – це чисто технічні, там, від калібрів до там зв'язку і так далі. Так от ми по стандартам НАТО виконуємо близько 30% від загальної кількості стандартів, їх там 1200 плюс. І це середній показник насправді по альянсу. Це означає, що ми в принципі відповідаємо середній країні альянсу, яка вже є членом альянсу, тобто технічно. А є ще принципи, які, ну, ми впроваджуємо на більш високому рівні. Це Питання поки що, на жаль, відкрите по реформі СБУ. Я розумію, що через війну вони більш зосереджені там на бойових діях і на контррозвідці, але там все одно вони не мають розслідувати економічні злочини. Це також про принципи НАТО. Не спецслужби в країнах-членах НАТО не займаються розслідуванням. Або реформа державної таємниці, якою ми зараз займаємося, реформа закупівель в воєнній, в військовій сфері, в оборонній сфері. Тут також є певні нюанси, тому що ми б і хотіли б бути прозорими максимально, але ми зараз у війні, і тут тому є певні нюанси. Тобто ми рухаємося по виконанню цієї самої РНП, але я, чесно кажучи, відкидаю будь-які закиди від наших партнерів про те, що ви ще там не готові, не реформовані, і тому ми не готові вас брати в НАТО, тому що, чесно кажучи, вони брали інші країни в НАТО набагато менш підготовленими, набагато менш реформованими. І, звісно, якщо наша армія, яка воює за стандартами НАТО, використовує озброєння НАТО, разом з НАТО проводить тренування, якщо вона не є армією НАТО, то що тоді армія НАТО? Тому ми йдемо, ми реформуємося, але це точно не є основним чинником, чому ми там не просуваємося в НАТО і чому нас поки що не беруть в НАТО, тому що це більше політичне питання, яке має бути прийнято 32 країнами консенсусом всередині Альянсу.
Пане Єгоре, 12 жовтня є сенс очікувати на сенсаційні заяви на Рамштайні?
Я би так сказав, є сенс очікувати на якісь рішення, а чи буде це заяви, чи це буде все ж таки рішення, яке не буде анонсовано? Можливо, і так. В тому числі, наприклад, удари по території Російської Федерації. Я припускаю, що рішення може бути там прийнято, але не анонсовано для того, щоб, наприклад, не готувати Російську Федерацію до якихось змін на полі бою. Або це може рішення бути прийнято і відтерміноване на після виборів в Сполучених Штатах. Таке також може бути. Тому подивимося, але я сподіваюся, що все ж таки там будуть прийняті. Це головне, що були прийняті. Анонсоване це вже потім, це рішення.
Дякую. Єгор Чернєв, народний депутат і голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.